Алгоритми Facebook та Instagram, як вони працюють і як їх можна обійти або навіть із ними подружитись. Ваші рекламні кампанії у Facebook та Instagram знову не приносять результатів. Ви витрачаєте гроші, а клієнтів усе немає. Насправді це не тому, що ваш продукт поганий чи реклама не цікава. Причина значно складніша. Алгоритми працюють не для вас, а проти вас. У цьому відео я розповім, як працюють ці алгоритми, чому ваші оголошення можуть провалитися, навіть якщо вони ідеальні, і що зробити, щоб алгоритми стали вашими союзниками. Наприкінці я також поділюся конкретними кейсами, які дозволили нашим клієнтам зменшити вартість кліка в 5 разів. Давайте розберемо звичну ситуацію. Ви запускаєте рекламу, ви визначили аудиторію, обрали гарний креатив і текст, встановили бюджет, але за кілька днів, розумієте, результати ну просто жахливі. Лише кілька кліків, майже ніяких продажів, а бюджет уже вичерпаний. Знайомо ж, правда? Так ось, справа не тільки у вашій рекламі, усе вирішують алгоритми. Вони аналізують усе від якості вашого оголошення до поведінки користувачів, яким ви показуєте рекламу. І якщо ваша кампанія не відповідає їхнім вимогам, вона не працює. А тепер уявіть, що ви розумієте, як ці алгоритми працюють, і можете налаштувати рекламу так, щоб вони самі допомагали вам. Ви отримаєте більше клієнтів за менші бюджети. Головне, зрозумієте, як масштабувати свій бізнес. Звучить же круто, правда? Тоді розбираємось, що таке алгоритми реклами. Це системи штучного інтелекту, які вирішують, хто побачить вашу рекламу, як часто її покажуть і скільки це буде коштувати. Їхня мета не просто допомогти вам, а зберігати людей на платформі якомога довше, показуючи їм тільки найцікавіший і найрелевантніший контент. Давайте подивимося, як працює це покроково. Перше – аналіз аудиторії. Коли ви налаштовуєте рекламу, ви визначаєте аудиторію, стать, вік, інтереси. Алгоритм аналізує ці параметри та шукає людей, які найбільше відповідають вашим критеріям. Але якщо ви обираєте занадто широку аудиторію, алгоритм може помилитись, показуючи вашу рекламу тим, хто взагалі не зацікавлений. Друге – це рейтинг оголошення. Рекламний алгоритм присвоює кожному оголошенню певний рейтинг на основі його якості, релевантності та очікуваної взаємодії. Наприклад, якщо ваше оголошення має низький CTR, тобто кількість кліків на кількість показів, це сигнал для алгоритму, що воно не цікаве, і покази скорочуються. І третє – це оптимізація бюджету. Facebook, Instagram завжди намагаються використати ваш бюджет максимально ефективно. Але якщо ваші креативи чи налаштування не відповідають очікуванням алгоритму, вартість кліка чи показу значно зростає. Тепер давайте поговоримо про помилки, які часто заважають рекламодавцям досягати результатів. Перше – занадто широка аудиторія. Наприклад, ви націлились на жінок 18-65 років. Це занадто широкий діапазон, у якому алгоритму складно знайти саме ваших потенційних клієнтів. Рішення буде таким: сегментуйте аудиторію за віком, інтересами та поведінкою. Наприклад, окрема кампанія для молодих мам, Окрема для офісних працівниць. Наступна помилка — це слабкі креативи. Статичні картинки чи нудні тексти — це смерть для реклами. Люди гортають стрічку за секунди, і якщо ваше оголошення не привертає уваги з першого погляду, воно просто зникає, його не показують. А рішення просте: створіть, наприклад, відео або анімацію з динамічними елементами. Наприклад, коротке відео, яке починається з питання: "Ваша шкіра потребує догляду? Ми маємо рішення". Зрозуміло, чітко, привертає увагу. І третя помилка — відсутність тестування. Запускати одну кампанію без тестування — це ризик. Ви ніколи не дізнаєтесь, що працює краще: відео чи картинка, креатив із текстом чи без нього. А рішення буде таким: запускайте АБ тестування з кількома креативами, щоб зрозуміти, що працює краще для вашої аудиторії. Як змусити алгоритми працювати на вас? Тепер найважливіше, що зробити, щоб алгоритми допомагали вам, а не блокували ваші кампанії. Використовуйте lookalike audience, тобто аудиторії схожих людей. Це аудиторії, створені на основі ваших найкращих клієнтів. Алгоритм аналізує, що їх об'єднує, і знаходить схожих людей. Друге, оптимізуйте креативи. Динамічні, яскраві та релевантні відео мають більші шанси на успіх. Наприклад, відео, яке починається із реальної проблеми: "Не знаєте, як знайти ідеальну сукню? Ми знаємо, як це виправити". Третє, контролюйте метрики. Регулярно аналізуйте CTR, ми вже з'ясували, CPA, вартість придбання клієнта, і ROAS, рентабельність інвестицій у рекламу. Ці показники покажуть вам, що потрібно змінити. Як же ми зменшили вартість кліка в 5 разів для свого клієнта? На одному з проєктів ми тестували рекламу для онлайн-магазину взуття. Початкова вартість кліка становила $1.50, що було ну дуже дорого. Після аналізу ми зробили три ключові зміни: сегментували аудиторію на окремі групи: молоді жінки, офісні працівниці, любителі активного способу життя. Потім замінили статичні зображення на відео з яскравими кольорами та реальними відгуками клієнтів. І вже потім використали lookalike аудиторію на основі покупців. У результаті вартість кліка знизилась до 30 центів, а продажі зросли в 4 рази. Начебто все зрозуміло, але тепер ваша черга діяти. Напишіть у коментарях, яка з помилок знайома вам, і я покажу, як її можна виправити. Ну, по суті, консультація в коментах. А також завантажте мій чек-лист із покроковою інструкцією для запуску успішної реклами у Facebook та Instagram. Ну і дивіться наступні відео. Побачимось!